Ми просто так ось зробимо. Подивимося рецепт. Ага, нам треба ввести. Все. Зрозуміло. Зрозуміло. Крафт нам зрозумілий. Так, ого, тут ціла куча всього. Ого, ого, ого. Як я нічого не зрозуміло, ладно. <laughs> Вроді зрозуміло, вроді би ні. Так, а як, як я мені тепер вийти назад? Подожди. Я щось таке придумав. А, ось що. А, так мені треба оце, тю. А що ти мені понакидало його, цей саме дуб? Мені дуб не треба накидувати. Кстати, у мене дуже багато дуба. Дуже багато дуба. Отак от робимо. Отак робимо. Оце убираємо. Ось у нас пічка. Угля у нас нема. Ну, уголь нам не треба, тому що у нас, в принципі, є дуже багато. Ну, у нас дуже багато модів встановлено. Я вам покажу в один момент. Ось сюди давайте поставимо. Давай поставимо шістдесят чотири оцих, кинем. Е, кинемо оце, хай перетворюється. І ще шістдесят три. А, ну, коротше, хай так і буде. Так, і нам ще треба,